Прогноз погодних тенденцій в Україні на липень 2023 року. На сайті Українського гідрометеорологічного центру можна знайти коротку кліматичну характеристику липня. Середня місячна температура повітря складає 19-25 градусів тепла, в Карпатах 13-18. Абсолютний мінімум температури становить 1-9 градусів тепла. На півдні Одеської, Херсонської областей та в Криму місцями 10-12 градусів тепла. На високогір'ї Карпат до 1 градусу морозу. Абсолютний максимум по температурі 34-39 градусів, у південних, східних, Дніпропетровській областях та в Криму місцями 40-41 градус. В Карпатах та горах Криму 26-33. Середня місячна кількість опадів складає у західних, північних та Вінницьких областях 62-119 мм, в Карпатах 131-170 мм, на решті території країни 37-75 мм, у південно-східних областях України та в Криму місцями 23-36 мм. Прогноз середньої місячної температури та кількості опадів у липні 2023 року. Середня місячна температура передбачається 20-25 градусів тепла, в Карпатах 16-18 градусів, що на 1-2 градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується 42-95 мм, в Карпатах, на Прикарпатті та Рівненщині місцями 101-170 мм, у західних, північних областях, Вінницькій, Черкаській, Полтавській областях в межах норми, у східних, південних, Кіровоградській, Дніпропетровській областях та в Криму дещо більше за норму. Кандидат географічних наук Ігор Кібальчич також підготував прогноз погодних тенденцій в Україні на липень 2023 року. У липні на нас чекає різноманітний характер погоди з чергуванням періодів спеки та відносної прохолоди, а також комплексом конвективних явищ, таких як грози, град та сильні зливи. Переважна кількість опадів у липні конвективного походження, тому розподіл дощів, а також їх інтенсивність носить досить плямистий характер по території країни. Середня місячна кількість опадів у західних, північних та Вінницьких областях становить 62-119 мм, в Карпатах 131-170, на решті території країни 37-75, на південному сході місцями 23-36 мм. Практично щороку спостерігаються сильні зливи, під час яких може випасти більше однієї місячної норми опадів. Зрідка трапляються смерчі, а також стихійної сили буревії.
У нинішньому році липень розпочнеться з активного надходження теплого повітря з півдня, з районів країн Балканського півострова, Середземного моря та півострова Мала Азія. На тлі висотного гребеня та південно-західних повітряних потоків температурний фон у першій декаді місяця очікується вищим за середні багаторічні показники. У більшості областей України денна температура сягатиме плюс 27-33 градуси, за винятком західних та північних регіонів. Тут передбачаються комфортні 23-28 градусів по Цельсію. Кількість опадів очікується недостатньо у південних та східних областях. Водночас у західній частині України спостерігатиметься їх надлишок, особливо у Карпатському регіоні. На маківці літа у другій декаді липня температура повітря збережеться вищою за норми з максимальним значенням традиційно в південній половині країни. Дощі розподілятимуться нерівномірно по території, місцями у супроводі гроз, граду та шквалистого вітру. Не виключені і небезпечні конвективні явища, які можуть спричинити несприятливі наслідки. Крім того, на тлі тривалого періоду високих температур є ризик розвитку ґрунтової посухи у південних, центральних та місцями у східних областях. Високим очікується рівень пожежної небезпеки у регіонах. Третя декада липня може стати більш прохолодною та вологою, оскільки є передумови для розвитку північно-західних циркуляційних процесів, у ході яких на територію України інтенсивніше почнуть надходити свіжі повітряні маси скандинавського походження. Проте у південній половині країни ситуація із зволоженням залишиться на досить складному рівні. Підсумовуючи вище зазначені моменти, можна очікувати, що середня температура в липні 2023 року опиниться в межах від 20 до 25 градусів по Цельсію, що на 1-2 градуси вище за норму. Сумарна кількість опадів за місяць становитиме 42-95 мм. У західних областях та в Карпатах місцями від 100 до 170 мм, що в межах норми. Місцями вище за норму на 10-25%.